Як зупинити епідемію серцевих катастроф? Вирішити це питання взялися провідні кардіологи України. Столичні доктори і кандидати медичних наук приїхали до Сумського обласного кардіоцентру поділитися своїми здобутками та перевірити рівень технічної та наукової баз місцевої медицини. Остання, кажуть, справила неоднозначне враження. Сумські лікарі професійні, а от якісного обладнання бракує. Про справи сердечні далі в сюжеті.
За увагу.
Микола Володимирович потрапив до кардіоцентру шість років тому у важкому стані. Відтоді періодично тут лікується. До цього мав справу лише з місцевими лікарями. Сьогодні ж чоловіка оглянули столичні фахівці.
Не хотів я їхати. Усложняти, як говориться, своїй сім'ї ці всі грошові розходи. Спасибо, що київляни приїхали. Не знаю, як їх ім'я, отчество. Но я благодарен вам. Дякую вам за увагу.
Разом із ними ескулапи проконсультували до тридцяти дорослих і майже півсотні дітей. Як і Миколі Володимировичу, більшій частині пацієнтів-сердечників радять їхати в Київ.
Пациенты постинфарктные, которые перенесли инфаркт несколько лет назад, они все нуждаются в дообследовании для решения вопроса о дальнейшем оперативном лечении. Мы даем рекомендации, что им нужно доделать, и с нами связаться для проведения обследования.
Направляють до столичних медзакладів, бо в Сумах проблеми з обладнанням.
На жаль, в Сумах немає державного ангіографа, немає обладнання, яке може допомогти попередити і вилікувати вчасно інфаркт.
Ангіограф вартує десять-дванадцять мільйонів гривень, а без нього навіть високопрофесійні лікарі не зможуть якісно допомогти пацієнту. Придбати такий в МОЗ для Сум не обіцяють, але посприяти появі – так.
Наша задача і моя, як головного фахівця МОЗ України за спеціальністю серцево-судинна хірургія, допомогти поставити це питання на порядку денному, щоб керівництво області відреагувало і допомогло вирішити цю проблему.
До слова, столичні фахівці заразом перевірили рівень знань та вмінь сумських медиків. Оцінку дали високу, але приїхали не тільки за цим.
Поделиться тем, что мы делаем. Почему? Потому что научное открытие, работа научных подразделений, она делается не ради самой науки, а для того, чтобы жили конкретные люди.
Із проєктом «Зупинити епідемію серцевих катастроф» спеціалісти Мінохорони здоров'я, Інституту Амосова, Щупика та Академії наук вояжують всіма областями. Мета – підвищити якість діагностики і лікування населення на місцях. Проєкт започаткували через жахливу статистику. Хвороби кардіосистеми – перша причина смертей українців. Близько півмільйона осіб на рік помирають від них, повідомляють медики. Світлана Паламарьова, Антон Загайко. На часі новини.